Привіт! Я зараз на прогулянці, і я не забув про те, що я обіцяв зняти відео. Коли ще я йшов зі школи, казав, зніму відео, що там, що я думаю про криптовалюту, що я буду куди вкладати. Оті гроші, що завтра в мене дропшипінга мені скинуть, що я заробив на продажі курток. І от я вирішив, доходжу вже додому майже, зняти вам про це відео. І я буду говорити про криптовалюту DEEP. Вона так називається, це її назва. Вона є вже на всіх біржах. Хто знає, хто не знає. Хто не знає, можете пошукати, поцікавитися, якщо вам це цікаво. І чому я так вирішив її закуповувати? Чому я побачив в ній перспективу? Я побачив, що вона намалювала на графіку, тобто не вона, ну а такий в неї графік. Вверх, вниз, вверх, вниз і вверх. Це означає 1, 2, 3, 4, 5. Тут малюється одне плече, голова і друге плече. Це означає, що ціна має від другого плеча настільки піти вниз, яка відстань від голови до одного із плеч. Тобто це десь вона має піти вниз на 4-5%. І якраз завтра, коли вона піде до цього якраз мінімуму, я закину гроші і її куплю. Тому що я думаю, краще буде, щоб вона стояла боковиком або ліквідувалася, ніж я б її не купив, потім шкодував, чого ж то я її не купив, який же я лох, як я постійно вважаю. І от я так проаналізував, і завтра я її буду купувати. Я її докуплю, щоб в мене було хоча б 300 штук, щоб я, ну, зміг хоч трохи заробити, там хоча б пару тисяч тих доларів, які вже я жду всіх ці місяці, ці роки. Ну і така справа. Також не забуваємо купувати ось ці класні, стильні курточки, зимові парки Nike. Дуже класно, кстати, дуже. І ціна 2000 гривень. В магазині така коштує 4,5, то й 6. Так що я вам в описі оставлю, куди писати. Ви заходите в Телеграм, пишете в пошуку, це що я там напишу, оцей його нік. Пишете мені, домовляюся за розмір, є розміри з S, ні, з M по 2XL. І там ще є, крім цих курток, ще є менші куртки, ще є костюми, і ще є комплекти там, де шапка, рукавиця, шарф, костюм і куртка, і там воно коштує 4000 гривень.
Так що оставляю в описі, переходьте і дивіться мої наступні відео.